Миру любі, дорогоцінні мої, хочу сказати, що за кожне слово, за кожну дію і навіть думки наші ми будемо відповідати перед Богом. І як це буде відбуватися? Так як прийде суд Божий, так як бумеранг вернеться, і все буде показано як кіноленти, як ми фільми дивимося. І за всі дії, за наші всі вчинки ми будемо відповідати. І суд а, постановить, куди нам йти. Якщо ми попахуємо душком сатаніста, а, гріхів і того блуда, а, всього зла, яке в нас в серці нашому і в розумі, помрачений ум, то, на жаль, наше майбутнє вічності определяє Бог, куди нам йти, і вічність буде плачевна, в аду горіти із сатаною. Це не тут десять, п'ять, п'ятнадцять, тридцять, сорок, сто років прожити, а вічність – це коли душа наша покидає нашу храмину, тіло, і живе вічно, живе вічно, воно вічне, тому що наша душа, вона вічна є, яка в нас зараз знаходиться всередині. І якщо ми зараз, який нам срок дав Бог тут на землі прожити, не міняємо себе, не виправляємо, то, на жаль, люди цього не розуміють і ставлять на перше місце сім'ю, роботу, дітей, матеріальні якісь цінності, тому не побачать Царство Боже як власних своїх ушей. Бог своїх дітей збере, той, хто зберіг Слово Його, Слово, яке Ісус Христос приніс тут на землю, живе Слово, яке проповідує, це є Слово, яке оживає в нас. І люди, які не поставлять начертання, це та система, яка буде людей збирати, як заганяти вовець в стіло і на заклан. Тому ми повинні зараз всі розум відкривати і розуміти, що ми можемо ще победити всю цю, зламати систему, зламати цього духа Антихриста і сатану, який вкладає нам в розум, через І І працює, через всі інформації, які зараз видає нам інтернет, окрім Слова Божого, окрім живого Слова Ісуса Христа. Люди не розуміють, що ми є духовні, але духа потрібно оживити через Слово Боже, щоб розуміти, де ми живемо і що відбувається. Зараз люди в спящому режимі, але, слава Богу, відкривають уже, просинаються люди, починають розуміти, що їм потрібно, потрібен Бог, потрібно як ниточка спасіння, тому що Бог є найсильніший над усім всім, що відбувається тут на землі. Вивчайте Біблію, пізнавайте Бога, моліться, благовіствуйте, тим Бог прославиться через вас і прийде вам спасіння. Амінь.